Привіт! Пропоную вам приготувати салат Оленка. Він дуже-дуже смачний. Моркву натираємо на крупну терку. Бурячок натираємо так, як і моркву. Помідорчики перебиваємо блендером. Нарізаємо перець соломкою. Цибулю нарізаємо маленьким кубиком. Чесничок пропускаємо через давилку. В каструльку наливаємо олію. Додаємо нашу цибульку. Ретельно все перемішуємо. Смажимо цибульку приблизно п'ять хвилин, поки вона не побіліє. Далі додаємо моркву, солодкий болгарський перець і знову все перемішуємо. Тушкуємо ще кілька хвилин. Після цього одразу додаємо бурячок, гарно все перемішуємо. Виливаємо наш томат, додаємо сіль, цукор і половину оцту. Оцет додаємо зразу, щоб бурячок залишився червоним і не потемнів. Накриваємо кришкою і тушкуємо двадцять п'ять хвилин з моменту закипання. Після цього часу додаємо знову часничок, оцет, який залишився у нас з першого разу, перемішуємо і тушкуємо ще десять хвилин. Накладаю готовий салат у стерильні банки, закатую, ставлю баночки вниз кришками, укутую в одіяло і залишаю на добу остигати, після чого відношу в погріб. Всім смачного! Залишились питання? Пишіть коментарі.